Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, на наче в Бога. Уже прокликали до паю А я собі у бур'яні молюся, Богу і не знаю. Чого маленько у мені тоді так приязно молилась? Чого так весело було Господнє небо і село? Ягня, здається, веселилась, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся. Село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я до хати. Нема в мене хати, не дав Бог мені нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене. Плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить молого віку у тім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.